Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Непереможному владареві ада переможцю, ми найостанніші з рабів Твоїх співаємо оцю подячну пісню, а Ти, що смертю смерть подолав і диявола знищив, даруй нам сльози покаяння, бо кличемо. Ісусе, Сину Божий, слава страстям Твоїм.
Ісусе, Сину Божий, слава страстям Твоїм.
Ангелів творче, всецарю і Боже наш, просвіти нас і натхни духом істини, що прославили ми пресвяте ім'я Твоє, взиваючи.
Ісусе, Господи, предвічний Боже наш, Ісусе, Господи, правду й премудросте, Ісусе, Господи, ангеле невинності, Ісусе, Господи, чашо спасенная, Ісусе, Господи, Альфа й Омего, Ісусе, Господи, закону сповнення, Ісусе, Господи, сило могучая, Ісусе, Господи, пророцтво усіх здійснення, Ісусе, Господи, Царство Небеснеє, Ісусе, Господи, світло у темряві, Ісусе, Господи, вічності радості, Ісусе, Господи, любове дивная, Ісусе, Сину Божий, слава страстям Твоїм.
Побачивши, як нечестивий Юда пребеззаконним суддям продає суддю праведного, жахнулися сили небесні і затремтіли ангельські хори, і страхом і подивом співаючи Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Тайну незбагненну збагнути бажаючи, роздумуємо над довготерпінням Твоїм, Господи, і неосяжності любові Твоєї постійно дивуючись, кличемо.
Ісусе, Господи, тайна бездонная, Ісусе, Господи, дивні діла Твої, Ісусе, Господи, Ти усе відаєш, Ісусе, Господи, Ти є повсюди, Ісусе, Господи, премилосердний Ти, Ісусе, Господи, чоловіколюбче, Ісусе, Господи, апостолом виданий, Ісусе, Господи, друзями зраджений, Ісусе, Господи, світло за 30 срібняків продане, Ісусе, Господи, любове поцілунком лукавим на муки видана, Ісусе, Господи, учителю учнями полишений, Ісусе, Господи, пастирю вівцями покинутий, Ісусе, Сину Божий, слава страстям Твоїм.
Силою Всевишньою, обгорнувшись Гетсиманії, вийшов ти спаси назустріч катам своїм. Здригнувшись, упали ниць навіть безбожники, ангели ж кликали тобі Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Маючи превелике милосердя до створіння свого, добровільно віддався ти в руки безбожнії, то в терпеливості твоїй спаси, дивуючись, кличемо.
Ісусе, Господи, світлом вдягаєшся Ти, наче ризою. Ісусе, Господи, Ти суддів стояв, Ти обнажений. Ісусе, Господи, прийняв Ти удари по лиці святім. Ісусе, Господи, руки Тобою створені били Тебе. Ісусе, Господи, за манну Тебе жовчю годовано. Ісусе, Господи, за воду живую Тобі оцтом заплачено. Ісусе, Господи, за оздоровлення Тебе опльовано. Ісусе, Господи, за очищення Тебе катовано. Ісусе, Господи, стояв як злочинець Ти перед Каяфою. Ісусе, Господи, Ти суддя світу, віддав себе на суд Пилатові. Ісусе, Господи, Тебе єдиного безгрішного до злочинців залічено. Ісусе, Господи, Тебе найсвятішого серед розбійників розп'ято. Ісусе, Сину Божий, слава страстям Твоїм.
Бурею глибоких сумнівів охоплений, Пилат намагався рятувати від смерті тебе пребезсмертного, але злякався від крику юрби безбожної, нездатної співати Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Почув натовп безбожний, що Пилат хоче визволити тебе, наш Спасителю, криком примусив його, щоб звільнив він Варавву злочинного. Тебе ж сонце правди вимагав розп'ясти, як розбійника, ми страждання спасені, бачачи, кличемо.
Ісусе, Господи, наш пресолодкий Спасителю, Ісусе Господи, днес на хресті Тебе розп'ято. Ісусе Господи, Царю і Творче вселенної, Ісусе Господи, днес Тебе тернями вінчано. Ісусе Господи, хмарами небо вкриваєш Ти. Ісусе Господи, днес Тебе в багряницю одягнено. Ісусе Господи, в Йордані Адама очистив Ти. Ісусе Господи, днес Тебе бито й катовано. Ісусе Господи, Сину Вседіви пречистої. Ісусе Господи, днес Тебе списом проколено. Ісусе Господи, себе Ти видав за грішний світ. Ісусе Господи, Твоїм стражданням клоняємося. Ісусе, Сину Божий, слава страстям Твоїм.
Богоплинною Твоєю кров'ю обмив Ти гріхи наші, чоловіколюбче, тож прославляємо Тебе, Христе Боже, співаючи Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Коли єдиною заповідь Божу Адам легкодумно порушив, дерево стало причиною його вигнання, розп'ятого ж на дереві хреснім за Господа визнавши, в рай Божий розбійник вселився негайно, з ним і нас пом'яни, спаси в царстві Твоїм, бо взиваємо.
Ісусе Господи, за гріхи наші розп'явся Ти. Ісусе Господи, Твій хрест животворний воістину. Ісусе Господи, перед Тобою зрішили ми. Ісусе Господи, Ти список гріхів наших знищив. Ісусе Господи, спис проколов Твої ребра. Ісусе Господи, з них життєдайний потік витікає. Ісусе Господи, хрест Твій життя наше й захисток. Ісусе Господи, безсмертя Христом нам даруєш Ти. Ісусе Господи, смертю Твоєю життя нам дарується. Ісусе Господи, деревом хресним нам рай відчиняється. Ісусе Господи, Царю і Боже наш істинний. Ісусе Господи, пом'яни нас в царстві Твоїм. Ісусе, Сину Божий, слава страстям Твоїм.
Здійснюючи Божий промисел щодо нас, добровільно смерть хресну прийняв Ти, Владико, щезло прокляття, рай людям наново всміхається, вдячно співаємо, Христе, Тобі, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Освітило вселенную світло Христа Твого спаси, до покаяння й навернення нас закликає, придивною тайну страждань Твоїх, Господи, бачачи, взиваємо.
Ісусе Господи, страшну тайну ми бачимо. Ісусе Господи, Тебе недосяжного схоплено.
Ісусе, Господи, що сам усе в'яжеш і розв'язуєш. Ісусе, Господи, Твої руки пречисті зв'язано. Ісусе, Господи, Тобі з трепетом предстоять ангели. Ісусе, Господи, Тебе перед Пилатом поставлено. Ісусе, Господи, Ти життя даєш цьому світові. Ісусе, Господи, Тебе на смерть хресну засуджено. Ісусе, Господи, владика Ти всього створіння. Ісусе, Господи, днес Ти ради на смерть приймаєш. Ісусе, Господи, Ти життя предвідковічне є. Ісусе, Господи, днес Ти ради нас помираєш. Ісусе, Сину Божий, слава страстям Твоїм.
Маючи світ, що в гріхах лежить, кров'ю очистити, днесь Агнець Божий на гору череп приводиться, наші гріхи він несе, щоб їх знищити. Ми ж із трепетом кличем йому Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Новий завіт підписав ти, Ісусе, наш Творче, коли приніс себе в жертву всепальною, рід людський врятував, життя вічне даруючи, вдячно взиваємо до Тебе.
Ісусе, Господи, ім'я Твоє восхваляємо. Ісусе, Господи, наше життя Ти освячення. Ісусе, Господи, Боже всесильний. Ісусе, Господи, прийми наші сльози розкаяння. Ісусе, Господи, Твоїми прости і помилуй нас. Ісусе, Господи, Ти наш Творець і Владика. Ісусе, Господи, Тобі служити ми прагнемо. Ісусе, Господи, у Тобі життя бажаємо. Ісусе, Господи, Твоєму Хресту поклоняємося. Ісусе, Господи, Твоїми стражданнями зцілюємось. Ісусе, Господи, довготерпінню Твоєму дивуємося. Ісусе, Господи, премудрости Божа, хвала Тобі. Ісусе, Сину Божий, слава страстям Твоїм.
Побачивши страшне і преславне таїнство хресної смерті Твоєї, Владико, сотники воїни римські жахом охоплені збагнули, що Ти справді син Бога живого, і закликали Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Увесь світ ужахнувся, як розп'яття Твоє, Христе Боже, побачив, земля затряслася, високі гори розпались, затьмарилось сонце, здригнулись небесні сили. Ми ж довгожданне спасення отримавши, кличемо.
Ісусе, Господи, любове безмежная, Ісусе, Господи, незбагненний наш Творче, Ісусе, Господи, світа Спасителю, Ісусе, Господи, Царю вселенної, Ісусе, Господи, нас ради розп'явся Ти, Ісусе, Господи, жертва звершилася, Ісусе, Господи, завіса у храмі роздерлася, Ісусе, Господи, наші кайдани розбились. Ісусе, Господи, гріхи світу знищені. Ісусе, Господи, борги наші заплачені. Ісусе, Господи, Твої муки оспівуємо. Ісусе, Господи, Тебе прославляємо. Ісусе, Сину Божий, слава страстям Твоїм.
Усі ангельські хори закрилися крильми, дивуючись, як під хрестом стоїть агниця мати пречистая, болі нестерпні й муки жахливі долаючи, співає Господеві Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Бачимо, що промовці велемовні німіють перед величчю незбагненної жертви любові. Ми ж чоловіколюбця Христа, прославляючи, разом з Богоматір'ю кличемо.
Ісусе, Господи, дивне й преславне таїнство бачимо. Ісусе, Господи, Ти, що все держиш в руках своїх. Ісусе, Господи, Ти, що життя маєш вічне є. Ісусе, Господи, Ти на хресті розіп'явся. Ісусе, Господи, дивне Твоє провидіння. Ісусе, Господи, приймаєш Ти смерть преганебною. Ісусе, Господи, Ти життєдавець всесильний. Ісусе, Господи, сам на хресті умираєш Ти. Ісусе, Господи, себезначальний Отцеві і Духові. Ісусе, Господи, люди Тебе розпинають. Ісусе, Господи, Ти сонце слави зайшов умираючи. Ісусе, Господи, воссіяй нам своє воскресеніє. Ісусе, Сину Божий, слава страстям Твоїм.
Світ спасти, бажаючи, владико, ти принизив себе, ти вигляд прислуги прийняв, ти в слугу одягнувся, ти віддався на муки й смерть, ти до аду спустився, ми, що страстями спаслися твоїми, співаємо Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Ти захисник наш і Спаситель наш Христе Ісусе, дозволь нам достойно співати Тобі всемогутній, дай збагнути і прославить Твої життєдайні страждання, взиваючи.
Ісусе, Господи, хрестом погубив Ти лукавого. Ісусе, Господи, захисти нас від пасток Його. Ісусе, Господи, списом дав Ти себе проколоти. Ісусе, Господи, зціли оживи душі наші. Ісусе, Господи, на хресті жовчу напоєний. Ісусе, Господи, звільни нас від гіркоти пристрастей. Ісусе, Господи, хрестом Твоїм пекло зруйноване. Ісусе, Господи, освяти нас всемилостивий. Ісусе, Господи, хрест Твій – це пристань заблуканих. Ісусе, Господи, хрест Твій – це сила знедолених. Ісусе, Господи, Ти дарував людям хрест Твій чесний. Ісусе, Господи, ним ворогів Ти поборюємо.
Ісусе, Сину Божий, слава страстям Твоїм.
Пісня найкраща не оспіває придивного таїнства, як Отця безначального Син, воплотившись від Діви пречистої, людям явився, і смертю смерть переміг, і навчив нас співати Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Світлопромінним світильником сяє нам хрест животворний, всім сповіщає він добру новину про світле спасення, про відкуплення і про повернене небо, і ми Христу Господу кличемо.
Ісусе, Господи, Ти хресним деревом вбив змія лютого. Ісусе, Господи, Ти відчинив брами райські. Ісусе, Господи, Ти зійшов в глибини адові. Ісусе, Господи, спустошив Ти царство Шеолу. Ісусе, Господи, в гробі Ти ліг, наче мертвий. Ісусе, Господи, з аду Ти визволив бранців. Ісусе, Господи, Ти розбив вічні окови. Ісусе, Господи, Ти воскресив праотця всіх Адама. Ісусе, Господи, Царю безсмертний. Ісусе, Господи, Боже всесильний. Ісусе, Господи, Твоєму Хресту поклоняємося. Ісусе, Господи, Твоє воскресення ми славимо. Ісусе, Сину Божий, слава страстям Твоїм.
Благодать даруває нам небо і землі Творець, коли розп'яття перетерпівши смертю смерть подолав, як жених із гробу вийшов, а вселенна співала йому Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Оспівуючи спасенні страждання Твої, Христе, прославляємо пресвітле Твоє воскресіння, взиваючи.
Ісусе, Господи Боже, Слово і сило, Ісусе, Господи, наш Визволителю, Ісусе, Господи Боже, премудросте, Ісусе, Господи, надіє пресвітлая, Ісусе, Господи, Пасхо нетлінная, Ісусе, Господи, Пасхо таємная, Ісусе, Господи, Пасхо преславная, Ісусе, Господи, Тебе оспівуємо, Ісусе, Господи, з Тобою страждаємо, Ісусе, Господи, в Тобі вмираємо, Ісусе, Господи, в Тобі воскреснути прагнемо, Ісусе, Господи, в Тобі до вічності війдімо, Ісусе, Сину Божий, слава страстям Твоїм.
О, придобрий Спасе, Ти простягаєш із Христа до нас пречисті руки, прийми нинішню молитву нашу, рятуй нас від усякого нещастя і спаси від вічних мук людей Твоїх, що кличуть Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Владико Христе Боже, що своїми страстями мої страсті зцілив і ранами своїми мої рани вилікував, даруй мені, який багато Тобі грішив, сльози каяття, змішай моє тіло з пахощами життєдайного тіла Твого і посолоди душу мою Твоєю чесною кров'ю, від гіркоти, якою напоїв мене ворог, піднеси до Тебе мій розум, яким Додолу поволікся я і виведи із смертельної прірви, бо не маю покаяння, не маю умиління, не маю сліз потішливих, які підносять спадкоємців до їхнього наслідства. Отуманений розумом у життєвих страстях, не можу глянути на тебе у хворобі моїй, не можу зігрітися слізьми, які виявляють любов до тебе. Але, Владико Господи, Ісусе Христе, скарби діб, даруй мені всеціле покаяння і серце любовно неспокійне, щоб знайти тебе. Даруй мені благодать Твою, віднови в мені образ Твій. Я залишив тебе, не залишити мене. Вийди, щоб знайти мене, поверни мене на пасовисько Твоє і поклич мене до овець вибраного Твого стада. Нагодуй мене з ними поживою божественних Твоїх таїнств, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Богослов породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, Господь, що гряде на добровільні страждання спасіння нашого ради, Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих і праведних Богоотців, Йоакима і Анни, і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Усі, хто посповідається, буде мати змогу прийняти святе причастя під час відправ божественних літургій. Сьогодні о 10 годині, в суботу зранку о 7 годині, або тоді під час пасхальних великодних богослужінь в нашому храмі. Слава Ісусу Христу!